Привіт.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні
It is Wednesday, my dudes.
BioWare показали цілих 20 хвилин ігроладу нової Dragon's Age. Гра виглядає досить цікаво, а реальна графіка насправді краща, ніж те, що показували минулого разу в сініматику. Боївка зроблена доволі бадьоро.
Справді? Повірю на слово.
Інтернетами ширилися плітки, що Call of Duty Black Ops 6 займатиме 309 гігабайтів.
Скільки?
Грунтувалися ці плітки на тому, що було вказано на сторінках попередніх замовлень в різних магазинах.
Брехати можуть усі. Майже. Майже всі брешуть.
Проте Activision спростували це, запевнивши, що то неправдива цифра.
Ні. Це неправда.
А точну вагу гри вони повідомлять ближче до дати релізу.
Не прийняв рішення.
Уже прийняв?
Ні.
Так. Прийняв.
Мережа магазинів GameStop випадково спалила дату виходу ремейку Metal Gear Solid Snake Eater 17 листопада 2024 року. Всі згадки вже швиденько підчистили, проте
Це інтернет, він пам'ятає все.
так само дуже випадково Obsidian оприлюднили дату релізу Avowed 12 листопада 2024.
Це випадковість. Не буває випадковостей.
Хмарний сервіс Boosteroid отримав новий тариф за 18 євро, що дає змогу грати в 4К та вмикати трасування променів.
Це нереально, це просто супер круто.
На проходження Star Wars Outlaws знадобиться приблизно 30 годин.
У мене погане перечуття. А у мене жодного.
А для повністю заполірування гри на 100% знадобиться 50-60 годин.
Я розумію. Нема часу. А в кого він є? Та якщо ми самі не будемо виділяти собі час, то звідки йому взятися?
Frogwares запартнерилися з Ebb Software, аби запропонувати вам придбати одним бандлом перший Sinking City та гидотний Scorn.
Гидота. Так.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.